Вітаю вас у моєму новому відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте це відмітити пальцем догори, а також пишіть ваші враження та побажання в коментарях. Гарного перегляду! Це мій на сьогодні перший опеньок. Дуже м'ясиста класна ніжка, але справа в тому, що там, де я знаходжусь в Чехії, ніжки не збирають. Сьогодні мій збір присвячується опенькам, опенькам осіннім. І ці грибочки я хочу сьогодні назбирати на презент. І вже перший пішов. Зовсім маленький, ну і такий, як я вже бачила. Першим ділом хочу подивитися, як ці опеньки себе тут почувають. Візуально, візуально все просто супер. Бачите, у цього опенька вже навіть той залишок павутинки, який був, навіть вже пропав. Така ніжка насправді тверда, таку ніжку насправді зрізають. Тому тут я чехів розумію, і сьогодні я буду її також зрізати.
Ось. Сама шапинка дуже добра. А, перше кладу шапинку, шапинку пластинками донизу, для того, щоб вони не забруднювалися. Це такий лайфхак по збору пластинчастих грибів. Ось. Щоб не нападало сміття, просто берете і шапинку перевертаєте. Тоді все насипається зверху і залишається саме на шапинці, котру ви можете помити. Це, здається, червивий. Угу, є вже трошечки. Коли шапинка вже така полосата, краще ніжку вирвати і подивитися, чи це не якийсь інший гриб. Ну, така структура шапинки ще є у грибів поплавків, але не хотілося б зібрати поплавок замість опеньок. Неважливо, що той гриб також їстивний, має багато різновидів, навіть в таких кольорах. Ось. Намагаюся одразу зібрати сміття, щоб потім з цим не морочитися. А так як гриби ці взагалі хочу подарувати, то не хочу, щоб морочилася та людинка. Опеньки осінні звичайні дуже часто ось так ростуть в траві. Там біля будинку моїх батьків є також такі хащі. І я там часто збирала опенечки саме ось так в траві. Тому мені не звикати, як їх зрізати, як їх чистити. Може виникнути одне дуже логічне запитання. Якщо гриби опеньки, тобто біля пеньків, так, а вони потребують біля себе якоїсь деревини, чи вони повинні рости з деревини, як ми звикли? Тоді чому я збираю ці опеньки в листі? Може, це не опеньки? Може, в мене Щось з розпізнаваємостю грибів. Так зараз покажу. Гриби я збираю ось тут, а той самий пеньок, він знаходиться ось тут. Тобто сюди йдуть коріння, вони простягаються на дуже велику територію. І саме з них потім дуже добре ростуть опеньки. Молоденькі гриби дуже легко познати. Ось у них така зональність на шапинці, невеличкі лусочки. І ще є залишки того покривальця, яке було по краю шапинки. Тому маленькі можна зрізати і одразу. Я ніжку взагалі завжди беру. Ну, а сьогодні ось доводиться збирати якось так. Ось, також ще не дуже старий, також є зональність і якісь лусочки ще залишились. І ось ще той залишок кілечка. Ось поруч з опеньками ще такий грибочок, також з зональністю, тобто з такими полосочками на шапинці, але це вже міцена неїстивна, тому потрібно обов'язково дивитися на те, як виглядає гриб знизу, бо комусь розмір не має значення. Спитаєте ви, в чому прикол презенту? Ну, скажу, що як було сухо, так і залишилося. Дощі тільки почалися, і гриби знаходять одиниці. До цих одиниць, звичайно, відношусь і я. Я знаю, де ростуть, я можу назбирати. Люди ще нічого не знаходять. А хтось вже навіть розвірився в тому, що щось може в цьому році вирости. Тому дуже сподіваюся, що такий презент буде цікавий.
Тут навіть щось інше виросло. Це в нас вже опеньок маковий. Не справжній опеньок, сіропластинчастий. Не хочу його сьогодні брати. Не до того. Беремо опенечки.
Гігант. Клас.
Як на мене, так це вже просто кінець. Це вже просто та межа, котру я перейти на сьогодні не можу. Так, кілограмів з п'ять, може шість в одній руці. <laughs> Такий в мене був сьогодні похід за осінніми опеньками. Сподіваюсь, не останній, якщо сніг не випаде.